Класники. Розпочинаємо новий урок інформатики. Тема нашого уроку – сприймання людиною інформації, види інформації за способом подання. І сьогодні ти дізнаєшся, які органи чуття допомагають отримувати інформацію, що означає спостерігати, як отримати інформацію за допомогою досліду, що таке природні матеріали. Ти вже другий рік досліджуєш навколишній світ, проводиш досліди, спостерігаєш. А чи доводилося тобі замислюватися над тим, для чого це все відбувається? Так, правильно, для здобуття нової інформації. Щоб сприймати інформацію про навколишній світ, ти використовуєш органи чуття. Їх у людини п'ять. Це смак, слух, зір, нюх і дотик. А як ти можеш використовувати свої органи чуття під час навчання? Подумай. Які органи чуття ти використовуєш найчастіше дорогою додому? Спостерігаючи за предметами, людина може отримати інформацію про їхній стан, наприклад, увімкнено чи вимкнено телевізор, про їхню форму – квадрат, трикутник, коло, про колір – синій, червоний, зелений, розмір – маленький, великий, середній. Найчастіше для цього використовують органи зору, тобто оченятка. Після проведення певного досліду можна зробити висновки з отриманого результату. Це також спосіб отримання інформації. Наприклад, для проведення досліду приготуй потрібні матеріали – тарілку, молоко, фарби, рідке мило. Спробуй виконати описи, описані на малюнках дії. Спочатку налий молоко, потім додай фарбу в молоко. На поверхні утворюються гарні розливи від фарби. Але коли ви додасте рідкого мила, фарба скупчується у несподівані малюнки на поверхні молока. То яку інформацію було отримано тобою в цьому досліді? Це зорова інформація. Ми можемо це побачити.
Під час навчання, коли ти читаєш, коли переглядаєш пізнавальне відео або спілкуєшся з однолітками, ти також отримуєш нову інформацію. Які органи чуття ти використовуєш при цьому? Людина може порівнювати різні об'єкти між собою. У такий спосіб також отримують інформацію. Зокрема, можна використати природні матеріали, щоб відтворити об'єкти навколишнього світу за схожістю. Порівняй малюнки. На що схожі листки дерев? Чи правді правда, що вони схожі на саме дерево? На що схожий цей лист? На роги оленя. А якою же буває інформація? Чому діти на цьому малюнку не отримали інформацію? Тому що вони її не зрозуміли. Ці ієрогліфи діти не знають. Тому повідомлення подають по-різному. При цьому отримують різні види інформації. Текстову інформацію записують за допомогою літер, цифр або позначок. Яку текстову інформацію ти отримав або отримала сьогодні на уроках? Тільки що ви отримали візуальну інформацію, графічну, тобто якісь зображення, картинки, а ще ви отримали текстову інформацію. А ще, коли ви чуєте мене, ви отримали звукову інформацію. Якщо повідомлення подають у вигляді малюнків, картин, фото або нот, то таку інформацію називають графічною. Як підписати кожний з малюнків? Чи придумайте назву до них. Чи отримаємо текстову інформацію, коли підпишемо малюнки? Так, тому що назва картин – це є текстова інформація, а самі картини – це є графічна інформація.
Інформацію, яку ми сприймаємо на слух, називають звуковою. Така інформація передається сигналами, звуками або музикою. Яку звукову інформацію ти отримуєш у кожному з випадків? В першому випадку це у нас звукова інформація сигналів, а в другому випадку це у нас теж сигнали. У мультфільмах, наприклад, інформацію подають одразу кількома способами. Це відео, звук, текст і малюнок. І така інформація називається комбінована. Якого виду інформацію ти сприймаєш найкраще у школі, під час екскурсії і удома? Чому, на твою думку, так відбувається? Подумай. Отже, повідомлення подають по-різному. При цьому отримують різні види інформації. Які є способи подання повідомлень? Це текстовий у вигляді цифр, символів, букв, умовні жести та сигнали. Наприклад, це знаки світлофору, або, можливо, коли ми показуємо жестами людини, який у нас гарний настрій. Графічний спосіб – це різні зображення, малюнки, якісь дорожні знаки. Звукові – це можуть бути сигнали, музика. І комбіновані – це коли разом є і відео, і звук, можливо, навіть текст і так далі. Одну й ту саму інформацію можна подати за допомогою різних повідомлень або різними способами. Усі знають, що переходити вулицю можна тільки у дозволених місцях. І про це нам повідомляє, наприклад, напис «Перехід на спеціальному щиті», або білі смуги на дорозі, або спеціальний дорожній знак. Вважається, що ми живемо у світі інформації. Існує навіть Всесвітній день інформації, який відзначають двадцять шостого листопада.
Порівняй зображення тваринки і пристрою, знайди спільне, поясни, де може перебувати справжня миша та для чого використовують комп'ютерну мишу. Вислови здогадку, чому вони однаково називаються. Зараз ми з вами переглянемо мультфільм, який називається «Моя країна Україна». І я хочу, щоб ви передивилися його дуже уважно і після перегляду розповіли своїм батькам, який спосіб подання інформації використано в мультфільмі, які способи подання інформації використовують герої цього мультфільму. А поки що, діти, я дякую вас за увагу, але не забудьте передивитися мультфільм і зробити всі додаткові завдання. До побачення!